Привіт, мене звати Безсмертна Лілія. Сьогодні говоримо про розробку портрету ідеального клієнта в рамках циклу «Фітнес-бізнес без помилок». Ну, це той самий етап, який, мабуть, чи не найскладніший, тому що ви маєте знати свого клієнта досконало. Взагалі, я назву зараз мінімум інформації, який ви маєте знати. Це ім'я, вік, стать, рівень підготовки, мета, проблеми та потреби, спосіб життя, бажаний формат тренувань, де проводить час онлайн, фінансові можливості. Це, звичайно, теорія, але люди добрі, ви маєте знати абсолютно усе про свого клієнта. В які бренди він вдягається, про що говорить з подружками чи з друзями, на якому авто їздить, чи є в нього вініри, чи свої зуби, накачані в неї губи, чи груди. Чи важливо для неї носити певний бренд одягу, з яким ви потім можете співпрацювати і знаходити там ще інших своїх клієнтів? Чи, можливо, для нього взагалі немає значення бренд, а в нього свій кравець, то у нас там взагалі не початий край роботи. Якщо, можливо, в якомусь певному салоні є саме те авто, на якому їздить ваша цільова аудиторія, ви розумієте, про що я. В залежності від того, яка інформація у вас випливе в ході цієї роботи, ви знайдете дуже багато корисного для себе. Як мінімум, це те, де шукати саме вашого цього клієнта, який принесе вам ті бажані чеки та гроші. Тому тут будьте максимально уважні, і таких портретів має бути 3-4. Це кропітка робота, тому що вам потрібно описати людину, яка вам нібито не знайома. Але насправді у кожного з ваших майбутніх тренерів, команди чи у вас вже є той клієнт, якого просто потрібно описати. От вам найкомфортніше з кимось із ваших клієнтів, чи ви точно знаєте, що у команди ваших тренерів є такі люди? Попросіть їх описати саме оцей портрет. Повірте мені, тренери такі люди, які знають своїх клієнтів. Година тренування тричі, двічі на тиждень Це досить довго один на один. І теми, які розкриваються в ході тренування, вони, як правило, різні. Тому це, з одного боку, важко описати портрет, а з іншого боку, це чи не найлегше, що може бути. Тому що ми всі спілкуємося в ході тренування. Ми всі знаємо дуже багато про своїх клієнтів. Насправді, тренер чи не найнебезпечніша в цьому плані професія, тому що ти стаєш другом, ти підпускаєш дуже близько до себе людей. Як, в принципі, і вони тобі стають ближчі, так і ти їм стаєш близьким. І оці кількість тем, які ви обговорюєте, вона неймовірно велика. І в ході цього ти дізнаєшся, ваші тренери чи хтось іще дізнається дуже-дуже багато всього корисного. І, до речі, це не тільки про момент грошей і як заробити на цих портретах. Це і про те, що бути хорошим тренером, підмічаючи цю інформацію, знаючи, коли день народження, знаючи, які речі любить твій клієнт, це вже більше далі про подарунки наступні, про якісь точки дотику. Це досить така тонка робота, але якщо ваш тренер чи ви тренер дійсно звернете увагу на правильні речі, ви будете своїм клієнтом вічність. Тому що, ви знаєте, я думаю, що у всіх виникали такі моменти, коли люди, з якими ви поряд в особистому житті, рідше роблять хороші речі, ніж той же самий тренер чи тренерка. А знаєте чому? Тому що вона вміє слухати, чи він. А люди, з якими ми поряд, іноді зайняті своїм, і вони йдуть паралельно. Я не кажу про те, що це якась причина до якихось інших дій, ні. А я кажу про те, що це дуже цінується. І з такими людьми хочеться лишатися. Тож в розумних мірах будьте хорошим тренером, будьте тією людиною, яка дуже багато підмічає і використовує це правильним для себе чином. Я особисто люблю всіх своїх клієнтів дуже сильно, я їх поважаю. Вони в мене неймовірні. От я чесно так вважаю. І я в роботі дуже-дуже з ними близька. І я цим пишаюся, тому що я виховую їх дітей, я можу порадити в тій чи іншій ситуації щось, я можу якось підтримати, я можу приїхати вночі і разом будемо виплутуватися з якоїсь передряги. Але це я. Не обов'язково бути таким тренером. Просто я така людина, і мені легко так себе вести. Звичайно, для кожного бізнесу, для кожного тренера є певна своя поведінка. Це може бути просто фішкою. І, власне, намагайтеся дізнаватися своїх клієнтів краще. Це і корисно для вашого бізнесу, приємно для них, і це запорука успіху, якщо говорити про логіку. Про якісь внутрішні речі, це вже особиста справа кожного. Наступне наше відео буде про способи залучення клієнтів, і тут ми будемо говорити, звичайно, про соціальні мережі і те, що нам доступно. Побачимося, будьте хорошими тренерами.